Заварні налисники чи млинці на кефірі виходять ось такі мереживні, дуже ніжні, м'які і дуже, звісно, смачні, тому приготуйте. Готується все дуже просто, особливо якщо не знаєте, куди подіти кефір, обов'язково їх приготуйте. До яйця додаю дрібку солі та цукор, перемішую і далі додаю частину йогурту чи кефіру, перемішую, далі частину борошна і знову частину кефіру і частину борошна. Так у вас не буде в тісті грудочок. Все перемішую до однорідності, далі додаю кип'яток. На сторінці, до речі, вже є рецепт заварних налисників, але ці на кефірі мені, чесно скажу, сподобались більше. А, і ще додаю частинку соди, забула сказати. Соду додаю з борошном і тоді вже додаю кип'яток, як я сказала. Коли додала кип'яток, все знову ж таки перемішала до однорідності і в кінці, як зі звичайними млинцями чи налисниками, додаю, у мене тут соняшникова олія, можна додати навіть розтоплене вершкове масло, буде ще смачніше. Пательню розігріваю і смажу з обох сторін. Тут, я думаю, ви вже все розумієте і знаєте. Ось такі вони виходять з дирочками, дуже цікаві і справді дуже смачні. Можна цукор не додавати і зробити їх соленою начинкою. Я зробила одні з наших улюблених, це з кисломолочним солодким сиром. Приготуйте.